Привіт усім любителям поміркувати! З вами, як завжди, Галина Олексіївна. Пропоную сьогодні таке, на перший погляд, нескладне завдання. Як у виразі 1 друга зірочка, 2 третіх зірочка і так далі. Якщо ви помітили у чисельниках цих дробів числа від 1 до 99, а в знаменниках, відповідно, від двійки до 100, який містить 99 дробів, замінити всі зірочки знаками арифметичних дій так, щоб значення одержаного виразу дорівнювало нулю. Зупиняємо відео і думаємо. Ну і вподобайка та підписка на канал від вас. Якщо впоралися із завданням, молодці, нема що і казати. А якщо ні, то дивимося розв'язання. І так, уважно дивимося на цей вираз. Ми помічаємо, що якби ми поставили усі знаки помножити, то в нас всі чисельники і знаменники, крім першого чисельника і останнього знаменника, скоротилися би, і ми одержали би 1 соту. Ось такі маємо цікаві дроби. Але нам потрібно одержати 0. Очевидно, що десь тут між цими дробами має бути знак мінус, можливо, знак плюс. Давайте міркувати. Можливо, треба групувати якимось чином ці дроби так, щоб можна було при відніманні одержати 0, тобто мали би бути в нас однакові дроби. Що я зроблю спочатку? Спочатку розгляну перших 49 дробів. І розумію, що всі числа скоротяться, знову ж таки, крім ось першого і чисельника, і останнього знаменника. І ми будемо мати в результаті 1 п'ятдесяту. Якщо я розгляну добуток наступних дробів, тобто від 50 51 до 99 сотих, то в результаті я одержу дріб 50 сотих, скорочу його на 50, і ми будемо мати 1 другу. Але от 1 п'ятдесята і 1 друга, звичайно, при відніманні нуля нам не дадуть. І тут ми помічаємо, що в нас є дріб 1 друга. Очевидно, можна на цьому трішечки зупинитися і поміркувати. І крім цього, якщо два наступних дроби перемножити, ми після скорочення також одержимо 1 другу. Давайте ми на цій ідеї зупинимося і пошукаємо ще групу таких дробів, які нам при множенні дали би 1 другу. І, можливо, ми одержимо результат. І так, маємо вже 1 другу, далі ще раз 1 другу, і останніх оцих 49 дробів, які також в добутку дадуть нам 1 другу.
Якщо ми уважно подивимося і поміркуємо, то бачимо, якщо розглянути добуток дробів 10 одинадцятих помножити на 11 дванадцятих і так далі, і помножити в кінці на 19 двадцятих, в нас всі оці числа скоротяться, а залишиться лише 10 двадцятих. І після скорочення ми одержимо знову ж таки 1 другу. І так вже маємо 4 рази 1 другу. Що ж далі? Що в нас ще залишилося? Залишився ще ось такий добуток, тобто 4 п'ятих помножити на 5 шостих і так далі, і до 9 десятих. Розуміємо, що після скорочення одержимо 4 десятих або 2 п'ятих. Ну і ще залишився добуток таких дробів, тобто від 20 двадцять перших до 49 п'ятдесятих, і після скорочення ми одержимо 20 п'ятдесятих, що також можна скоротити, і будемо мати 2 п'ятих. І розуміємо тепер, що маючи 4 рази 1 другу і 2 рази 2 п'ятих, ми вже можемо поставити плюси і мінуси між цими добутками так, щоб одержати 0. І давайте ми це зробимо. І так, маємо 1 друга мінус, далі маємо знову ж таки 1 другу, плюс 2 п'ятих, далі знов плюс 1 другу. І давайте все це запишемо. Тобто 1 друга мінус 1 друга, плюс 2 п'ятих плюс 1 друга, мінус 2 п'ятих мінус 1 друга, і це дорівнює нулю. Ну, звичайно, можна було спочатку написати 1 друга, тут плюс 1 друга плюс 2 п'ятих, а тоді вже писати мінус 1 друга, мінус 2 п'ятих і мінус 1 друга, але це вже ролі такої нам не відіграє. Отже, ми з вами розв'язали таке цікаве завдання. І маємо один із способів, як можна поставити знаки арифметичних дій для того, щоб можна було одержати в кінці 0. Друзі, якщо вам усе зрозуміло і вам сподобалося відео, напишіть про це у коментарях. А я бажаю усім полюбити математику, адже знати математику – це круто!